Разу не вистачило. Просто їм забезпечимо так, як ми зараз з вами спробували. Кому треба так, кому так, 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 такі сидіння, такі умови. Ми на вас зараз спробуємо і будемо розуміти, кому як веслувати.
Але це рішення правильне, що можна спробувати і так, і на бакі.
Да, я ж чому і кажу, я подивився, як ви веслуєте. Ви потужно веслуєте, але вам не вистачає трошки довжини грибка. Якщо ви сядете на кормі, там длина рукоятки, вона ви можете силу дати ззаді, а вони дають амплітуду. Тоді вся команда працює. Ми зараз подивимося, в прошлий раз пробували так, так, як буде краще.
Не буде цікаво? Цікаво.
Так, ну ми ж. І ми завтра, і коли в нас знову будуть команди, да, бо приходять зараз в Києві вже є пару хлопців. Але вони не доїхали, тому що просто з Києва приїхали дівчата одним бусом. Дякуємо, що вони привезли ял, все клас. Да, ну просто дівчатками сіли і приїхали, ну кайф. Ось, вони молодці, але в них вже формується команда. От в Одесу вони привезуть команду, повний склад, не повний, там додамо когось. Ну, ми тут всі так домовляємось. Тут дівчат взяли, тут чоловіків, тут туди-сюди. Ну, якби, у нас тусовка, кайф, якусь отримати досвід, приобщитись, щоб всі повеслували якнайбільше. Тому я вважаю, що сьогодні другий день змагань, вам обов'язково треба теж показати, що ось ми можемо повеслувати, у нас все вийде.
Тим паче кілометр — це дуже достойно.
Залучайте, долучати всіх.
Ми ще дуже багато що можемо.
Найбільше. Найбільше. Я вам хочу сказати, що більше, ніж ви, ніхто не може. Ви вже бачите, в нас так команди не додаються. Ми як з командою нестримні, як змагались на прошлих змаганнях, так і змагаємося. А вам додали цю команду. Тож
І ще жіноча додається команда.
ще жіночна обов'язково давайте.
Конечно.
Тож ви приклад найкраще подаєте, ніж ми. <laughs> Поки виглядає так. Тому воно так і буде. Ми для цього все зробимо, все вийде. Тому
Ми ще тих здорових людей назбираємо і інвалідам всім покажемо.
правильно. Да, інвалідів у нас в ялах нема.
Всі спортсмени, красунчик.
Так, я пішов готувати ял там.